Нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про те, що мають наші діти їсти у віці від трьох до семи років, як правильно сформувати ось ці звички, які допоможуть нам, батькам, не перетворювати е, прийоми їжі на їстівні битви. Адже вчені навіть довели, що е, формування і звички ці харчові формуються у дитини ще під час вагітності. Вітайте гостю студії, у якої ми про все будемо розпитувати. Це Олена Швець, лікарка-педіатр вищої, вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця». Добрий день вам.
Добрий день.
Так, я одразу нагадаю, що якщо будете мати питання, можете їх ставити прямо під час прямого ефіру. Пишіть нам на Viber нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім. Якщо не встигнете, приходьте, будь ласка, на консультації до Олени Генріховни і до інших фахівців медичного центру клініки «Столиця». Як записатися? Занотовуйте телефон нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят. Це багатоканальна безкоштовна лінія. Дівчата все зорієнтують, підкажуть для того, щоб більше дізнатися про клініку. Заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а. Ну і Лобановського сімнадцять, це якщо ви вже зберетеся їхати, а це я вам дуже рекомендую. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки починаємо. І, як я вже сказала, там всі ми знаємо, що стосунки з їжею у дітей формуються там на найраніших етапах їхнього життя. Але е, хочеться зрозуміти, е, як ми, батьки, дуже часто пропускаємо ось той момент, коли е, від цього всього хорошого, корисного, як то перший прикорм, ми переходимо до того, що діти вимагають винятково солодощів <laughs> або газованої води і так далі. От на якому етапі нам, батькам, треба бути особливо уважним до цього?
Ну, от перше таке знайомство а, з, скажімо так, некорисною їжею або напоями е, зазвичай відбувається після року. От якось до року ще, знаєте, рафіноване це харчування, прикорми, е, дитина ще не соціалізована, а потім буває так, що раптом так хоп, і воно як водоспад чи якийсь стрибок кудись.
Mm-hmm.
Дитина вже соціалізована або починає соціалізуватись, її беруть на всілякі свята, родинні, або до друзів, або дитячі дні народження. І починається. А от ми в наш час, а що ти боїшся? І от дуже багато цих, як сказати, радників у мами.
Mm-hmm.
Ну, а дитині ж цікаво, і на тобі, крихітко, оце, на скуштуй оце. Ну і дійсно дитина, е, ну, їй подобається, це смачно, це тішить її смакові сосочки. А якщо там, не дай Боже, ще цукор і глутамінати оці всі, це ж і нам смачно.
Mm.
От. Ну і тому я думаю, що, знаєте, воно починається, може початися е, біля року, але потім, коли дитина вже починає говорити, а ще й спостерігати, що їдять її батьки, якщо вдома дуже часто трапляється оця така їжа, яка заборонена дитині, а чому це?
Угу.
Вам можна, а мені не можна, я теж хочу.
Можна.
Тому це може бути дійсно от з першого року і потім в будь-якому віці.
Ну, дивіться, а оці смакові особливості, коли ми даємо там в рік чи в два там цукерку, може ж бути таке, що вона не сподобається? Чи, чи це особливість нашого організму людського, що цукор подобається всім?
Ну, ви знаєте, майже так, майже усім подобається, тому що от мамине ж молоко, воно таке ж також солодке, розумієте?
Да? Угу.
От. Буває тако, таке, що дійсно, якщо воно таке занадто солодке, то дитині якось, але тут же ж не тільки смак, це ж іще і, знаєте, на дотик до язика, слизових, якщо воно шорстке якось або з присмаком, також може не сподобатись.
Ага.
Так може бути.
Угу. Тобто і можна тоді так трошки схитрувати і на початку давати дитині якісь несмачні солодощі, щоб вона від них відмовилася, чи ні?
Ну, ні, ви знаєте, я думаю, що просто, ем, ну, як сказати, не варто починати, або, ну, дитина ж сама не піде, не купить собі якісь солодощі, так?
Угу.
Ну, десь вона в гостях, ну, спробувала.
Ну, да.
Ну і що? А дома не давайте.
Не давайте.
І у дитини пам'ять не дуже довга в цей вік ще. Просто, ну, забудеться і все.
Не варто починати до якого віку?
А, ну, безпечні солодощі – це, наприклад, натуральний, е, скажімо, натуральна пастила або натуральний мармелад.
Угу.
Е, я знаю, що є такі майстерні, які роблять взагалі без цукру і без цукрозамінників. Ну, це можна вже з трьох років, ну, будь ласка.
Але стоматологи, наприклад, не радять пастилу. Пастила шкодить зубам.
Ну, е, я вам скажу так, що е, після їди, скажімо, пастили, наприклад, після солодощів, дайте кілька ковтків води, навчіть дитину прополоскати рот, не обов'язково навіть випльовувати.
Угу.
Ну, дайте щось попити не солодке, хай прополоще рот і ковтне. Ну і все.
Ну, да. Скажіть мені, будь ласка, зазвичай перший прикорм у дітей а, це овочі. Кабачок, там ні?
Ні, не обов'язково.
Ні?
Це про це ми будемо говорити, але е, нема такого вже, е, як сказати, такого закону, що перший кабачок. Якщо, наприклад, нас слухають або дивляться от молода когорта лікарів, вони, мабуть, вже обсміялися.
Серйозно?
Знаєте, тому що це було колись.
Ну, що я так своїх дітей.
Я розумію, але зараз ні, зараз нема такої, такого, знаєте, ну, орієнтації, що от кабачок і все, більше нічого.
Зараз ні.
Якщо не кабачок, то ви вже схибили. Ні, ні.
Я просто, до речі, пам'ятаю той жахливий смак оцього кабачка несоленого, а ще коли це зима і він ще й морожений, це, це, це жахливо, да.
Угу, угу. Ні-ні-ні, зараз такого вже нема.
Але я зараз не про це хочу. Я от хочу все-таки перейти від трьох років і поговорити про овочі. Я знаю дуже мало дітей, які люблять овочі. Чому так складається? Чому овочі їм не смакують? Причому ми зараз говоримо від трьох років, це вже ми не говоримо про овочі на пару, там якісь несолені. Ми вже говоримо про звичайно приготовлені, не знаю, там запечені овочі. Вони смачні. Чому діти не люблять овочі?
Ну, знаєте, може просто дитина в родині не бачить, що це хтось їсть іще, крім неї.
Ага.
Тобто дитині годують, готують окремо. Наприклад, мама з татом їдять бургери, і там, ну, може, там десь проглядається листочок салату, от, а може там скибочка помідору.
Mm.
А дитині парені оці овочі, вони без солі, вони не, ну, дійсно, вони не такі смачні, як щось, що в тарілці е, в батьків.
Mm.
І це ж не відбувається отак, дитині три роки, і хоп, вона перестала любити овочі. Просто діти спостережливі, вони заглядають в тарілки батьків, вони бачать, що їдять батьки.
Да, до речі.
Якщо, якщо там салати є на столі е, весь час, ну, скажімо так, від народження дитини або від того часу, коли перед прикормами дитину починають залучати до м, сімейних трапез.
Угу.
І дитина бачить, що ага, оце є. Хочеш? Скуштуй, пригостись. Не хочеш? Добре, я не буду вмовляти іншим разом. І так поступово-поступово дитину привчають. Розумієте? А якщо дійсно батьки їдять будь-що, а дитині тицяють овочі, ну так вибачте, а хто ж це зголоситься?
Корисненько. Тобто, коли ми говоримо про формування правильних харчових звичок у дітей, то нам не треба вигадувати велосипед, а просто так харчуватись самому.
Так, не виховуй дитину, виховуй себе.
Як все просто. Виховуй себе.
От і все.
Добре, але попри те, хочу ще поговорити про подобається, не подобається. Є якісь певні е, продукти, е, які одні діти е, обожнюють, інші ненавидять.
Угу.
Печ... Класичний випадок – печінка. Мої діти обожнюють печінку і всі страви з печінки. Паштети, там, тушкована печінка. Але, знову ж таки, я знаю дуже мало а, таких дітей. Більшість дітей при слові і при вигляді печінка, вона правда виглядає так собі, <laughs> якщо чесно.
Угу.
Вот. Чому так? Чому в одному подобається, іншому ні?
Ну, ну, знов таки, це все індивіду... смаки індивідуальні. Ну, знаєте, ну, як е, є ж таке прислів'я, так, на колір і там як смак і колір товаришу нема, чи щось таке. Я розумію, що це перефразоване.
Товариш не всяк. На колір і смак товариш не всяк.
О, товариш не всяк, так.
Ну, я вам скажу, наприклад, моя внучка не їсть печінку. І ми її, ми, вона якось спробувала, скривилася, і ми зрозуміли, що ну, ще не прийшов її час. До речі, печінку не треба покладатися на таку, знаєте, ну, виняткову корисність печінки. Тому що колись, та, колись навіть мені траплявся, як сказати, лічебник тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Так там були рецепти з сирої печінки, змішане з варенням, і це начебто підвищувало рівень е, гемоглобіну, заліза. Ні, в печінці залізо пов'язано з міддю, це гемосидерин, і вона досить така, знаєте, неподільна сполука. Тому, якщо вам, вам подобається або дітям подобається, будь ласочка, але все ж таки основне джерело е- заліза для дитини – це м'ясо.
М'ясо. Ну, про корисність печінки, до речі, я іноді теж думаю, бо я ж веду тут програми, і багато в мене було програм про печінку людську. <laughs> Людську.
Угу, я розумію, так.
І це ж, ну, такий фільтр нашого організму.
Фільтр, так, так, ще правильно приготувати.
І як... Да.
Буває так, що, знаєте, ну, дорослому це ок, що вона трошечки гірчить, пікантно, а діти цього не люблять.
Угу. Це ні, це правда.
Її ще готувати так треба, щоб оцю гіркоту прибрати.
Діти від трьох років дуже часто відмовляються куштувати будь-яку нову їжу. Чому?
А це, мабуть, знаєте, в якихось є такий ефе, як сказати, рефлекс самозбереження, що дитина ніколи не бачила цю страву, так?
Угу.
Ну і якось вона і не бачила, щоб їли батьки, не бачила, щоб хтось їв, і оце раптово спробую, М-м, не буду.
Не.
А тут не треба, знаєте, не треба так наполягати, не треба змушувати. Ти подивись, як хтось їсть, так? Ну, може, візьми доторкнись, візьми понюхай, або лизни, а потім там потримай в роті і виплюнь. Ну, тобто, не обов'язково наполягати, знаєте, так от, ну, авторитетно і ну давай, ну як так, ну всі їдять, а ти не їш, ну так, а я не їм, ну і що?
Угу. Ну, але скуштувати треба наполягати, так чи ні? От просто ні?
Ні, запропонувати, пригостити, і, мабуть, це не з першого разу відбудеться.
Ну, я вже розповідала цю історію, що зараз розкажу, бо це, ну, якраз в контексті авокадо. У нас всі в родині, тобто чоловік, я і старший син, ми обожнюємо авокадо, ми часто його їмо.
Угу.
Марк дивитись не може на авокадо, хоча ніхто ніколи його не змушував його їсти. Так, був період, коли я казала, ну спробуй, ну це ж нове, ти не знаєш, яке воно на смак, спробуй.
Не прийшов його час.
Не прийшов. От, до, от буває таке, що діти доростають до чогось, так?
Не прийшов його час. Буває, буває, що дійсно так, я пам'ятаю себе, як я в двадцять один рік, двадцять один, бо я ж дитя Радянського Союзу, я спробувала е, оливки.
Як ми дорослі до оливок, правда? <laughs> Да. Угу. Оливки.
Ой. І так само от зараз, ну знов таки, знаєте, моя внучка, вона мені, бабуся, от ти оцей кислий виноград, ти його прибери, я, я цього не хочу. Добре, кажу, ти що, ну, вподобаєш його якось З часом, з віком.
Угу.
От і все.
Тобто, тобто бувають продукти, до яких дитина просто доростає, так?
Бувають. Бувають. І не треба й дитину пристижувати або казати, Боже, можна сказати, що слухай, ну воно дуже корисне. Може, спробуй з лимоном, а може спробуй, знаєте, трошки з лимоном з сіллю, от, а може додати в салат.
Угу.
Але якщо людина, ну не хоче вона цього їсти, не наполягайте.
Ну, психологи ще рекомендують експериментувати зі структурами. Типу, якщо не хоче порізане, не знаю, переблендеріть, може так зайде.
Так, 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 може бути, що, може, знаєте, потовчіть, або, знаєте, скибочку візьміть, або можна покласти на якийсь інший овоч, бо авокадо воно не має свого такого, знаєте, смаку, є там присмак такий, такий горіховий, але в сполученні з іншими овочами може буде смачніше.
Угу.
Тобто тут треба експериментувати, але не робити того, знаєте, ну слухайте, ну нічого не буде з дитиною, якщо вона не буде їсти авокадо.
Ну, це правда, але дуже багато дітей відмовляються майже від цього, від всього нового, цікавого.
Ну.
Ну, тобто діти люблять, не знаю, макарони, діти люблять, ну, там, отаке, а намагаєшся якось так трохи ж розширити.
Ну, можна взяти велику тарілку, по-перше, покласти туди невеличку порцію. І якщо от порівняти, якщо це таку порцію покласти на блюдечко, Боже, здається, ну це ж гора їжі, я, я її з'їм. А якщо це велика тарілка, покласти туди трошки макаронів, а до макаронів дати малесеньку якусь фрикадельку дитині, тю, так я ж це просто проковтну і все. Розумієте, тут дійсно вмикається психологія, і от е, якщо в родині є, які, є якісь такі, знаєте, ну... Е, від багатьох продуктів дитина себе дистанціює, обмежує, тут варто взяти е, батькам консультацію навіть психолога дитячої, займаються е, питаннями е, харчування дітей.
Ага.
Бо якось я слухала лекції, ну, в, в наших е, суто медичних конференціях, там дуже багато є чого повчитися в молодих. І не так, як бабусі, знаєте, заховай в улюблену їжу, заховай неулюблену. Не дай Боже так робити.
Да.
Колись вважалося це методика, а зараз ні-ні-ні-ні, це неправильно, тому що якщо дитина відчує оце, вона перестане любити і улюблене. І може от то, що ви запитуєте, що відмовляється від усього.
Да.
Отак захотіли обманути дитину, хотіли як краще, а вийшло як завжди. І дитина просто не те, що вона не любить, вона не довіряє тому, що в неї в тарілці. Бо вона якось знайшла те, що вона не любить, а, його, а воно було приховане.
Ну, тут хочеться додати, що не, не лише дитину до психолога, а й самі сходіть до психолога.
Так. І, може, не на психолога, а знаєте, треба все-таки вчитись. Оце знов-таки прислів'я, що яйця курку не вчать. Знаєте, це в моє вже переконання, що вчать, і треба нам, куркам, вчитися у яєць. Дуже багато Зараз молодих є лікарів, які себе позиціонують як доказові. От, е, і дуже багато чому є повчитися, ну, нам, лікарям, на сучасних конференціях.
Угу.
Дуже багато знань приходить до нас ззовні, з інших країн, і треба.
І треба.
Треба це опановувати і змінювати свої оці наративи стосовно їжі.
Я, до речі, от поділюся в цьому контексті своїм лайфхаком. От коли Марк від чогось відмовляється їсти, та, то наш був якийсь період, який він казав, типу, е, ну, коли ходіть вечеряти, Марк питає, що? Тато каже, що є, то будеш їсти. Я кажу, ні-ні-ні-ні. Ти їси те, що ти не любиш? Не їси. Чого він має їсти те, що він не любить? Тому в нас в цьому е, плані дуже така демократія. Типу я завжди пропоную, я, може, навіть трошки переконую, ну попробуй. Я, до речі, мені так вдалося його переконати. Такий довгий був шлях, але і він тепер моцарелу сир їсть, бо він не любить жодних сирів, але оці кульки моцарели я якось кілька разів, ну спробуй, ну скуштуй.
Угу.
І тепер він його їсть, і це така моя маленька перемога. Коли діти... Е, ні, дуже часто від батьків, я думаю, ви як педіатр точно частіше це чули, ніж я, дитина нічого не їсть. Що означає в маминих словах?
Це наше, це наше мамське і бабусине.
Да.
Знаєте, у мене часто приходять такі, дійсно, мами заполохані, а ще бабусі. Ну, я ж сама бабуся. І тоді я починаю допит. Тому що оце нічого може бути півпачки печива Марія, шість оцих малесеньких соків з м'якоттю, але ж це соки виробництва промислового і там цукор.
Угу.
І якщо почнеш розпитувати, ха, так дитина поїла, і калорійно, і оце якщо розкласти на цукри, так вона задовольнила себе навіть ще й з перебором.
Угу.
Розумієте? Тому я іноді кажу, давайте по пунктах. Що дитина їла? Сніданок. І тин-тин-тин, вкусив те, вкусив те, а потім через п'ятнадцять хвилин оце, а ще попив оце, а на прогулянці, о, прогулянки зараз перетворюються, знаєте, як годування на випасі. Бо прогулянка для чого? Щоб дитина нагуляла апетит, щоб порухалась, подихала е, повітрям, щоб зголодніла.
Да.
В садочках добре їдять, тому що там не годують на прогулянках. І там колектив, який стукає ложками, так?
Угу.
І дитина дивиться, і, та, і там нема перекусів. Тому оце треба деталізувати скаргу. Що означає дитина нічого не їсть. Вона взагалі не відкривала рота, взагалі нічого не потрапляло в рот, крім води. І, або все ж таки було. Розумієте?
Угу.
І тут треба знов-таки, ви, як сказати, ви, викохувати е, бабусь.
<laughs>
Тому що це е, споконвіку, я розумію, що в нас були е, в країні такі сумні події, як Голодомор, і це передається вже на генетичному рівні, щоб дитина не зголодніла.
Не зголодніла.
Але все ж таки треба е, і себе також виховувати старшому поколінню. Не можна за будь-що натовкти дитину їжею або годувати що п'ятнадцять хвилин. Ну так не буде, ми ж так самі не їмо.
Так. Скільки, от якщо ми говоримо про вік з трьох до семи, скільки прийомів їжі оптимально? Бо знову ж таки ми знаємо той такий садочок, табори, де є полудники, де є там після обід ще якісь там вафельки дають.
Ну, ви знаєте, от е, мінімально, скажімо так, це три рази. Мінімально.
Мінімально.
Але е, в якась дитина може за один е, прийом їжі з'їсти більше, так? І їй вистачить сніданок такий досить об'ємний, так?
Угу.
Вона не зголодніє до обіду. Потім обід з трьох блюд і ще й, може, десерт якийсь. Потім вечеря така, знаєте, ну, така змістовна. А є діти, які, вони малоїжки. Дитина не може оця на обід з'їсти перше, друге, так, компот і ще якісь попросити щось таке.
Угу.
Тоді так, такій дитині бажано дійсно сніданок, потім другий сніданок, це як, ну, узаконений е, перекус, от, потім обід і не обов'язково з трьох страв, а потім підвечірок або полудник і вечеря. І навіть дехто з дітей ще полюбляє випити півсклянки або склянку молока, або з медком, або без цього.
І вечеря.
Ну, це вже за бажанням. Так що треба...
Ну, вечеря не дуже ситна має бути, так? Ну, для, для всіх членів сім'ї.
Е, ну так, але знаєте, це вже, мабуть, з Орестовичем говорили, ну, з Олександром Орестовичем Швецем.
Ага.
Е, може статися таке, що дитина весь день бігала, це старші діти, якісь там школи, якісь позашкільні там заходи і все таке.
Ага.
І тут бабац, вона прийшла додому, голодна, як вовченя, і що ж ви дасте, об, обле, знаєте, облегшений, облегшену вечерю?
Угу.
Ні. Вона поїсть так, щоб вже спати і не думати про їду. Так буває.
Давайте ми ще таки один аспект, те, чого ми не торкнулися, у нас буквально три хвилинки. А, фізіологічно, які симптоми мають дати сигнал батькам, що дитина все-таки недоотримує чогось з їжею, якогось вітаміну, якогось амінокислоти, не знаю.
Розумієте, тут все ж таки треба не зненацька проводити оці дослідження, а все ж таки е, час від часу показувати е, дитину лікарям, і не тільки педіатру, і не просто прийти отримати довідочку, а все ж таки приготувати питання до лікаря.
Угу. Так.
От, і може, е, ну не може, а точно, не тільки до педіатра, а ще й до спеціалістів. От, до стоматолога, до окуліста, до е, невролога.
Угу.
Тобто, ну, не треба починати з таких великих, знаєте, переліків е, аналізів, що взяти крові з вени е, ну, сто мілілітрів і з того розкласти дитину просто на атоми. Ні. Треба починати з візиту до лікаря. Ну от і все. І тоді вже буде визначено коло оцих досліджень, які неприємні можуть бути для дитини, щоб визначити, чи треба дитині визначити рівень вітаміну Д. По-перше, ну, найпростіше – загальний аналіз крові. Ну, може ще е, ферритин, бо є дуже багато клінік, в нас також є оці тест-полоски, що можна визначити з краплі крові рівень ферритину. От вам і рівень заліза. Розумієте? Якщо там...
Ну, але це ж мають бути якісь сигнали, якісь симптоми.
Е,
Що це?
ну, знаєте, таких е, симптомів, як ми називаємо патогномонічних, їх нема.
Втомленість швидка.
Е, дійсно, може бути незначне зниження рівня гемоглобіну, і дитина почне вирадувати. Або у мене були які випадки, колись я працювала лікарем в стаціонарі, у мене був один хлопчик, в якого мама думала, що він якийсь психічно хворий, бо він дуже полюбляв їсти туалетний папір, крейду, навіть зубну пасту, а виявилося, що в дитини дефіцит заліза.
Ага.
І це визначив банальний аналіз крові. І коли дитина е, приймала курсом препарати заліза, то поступово ті симптоми зникли. Так може бути.
Але знаєте, підсумовуючи, щоб на чомусь корисному закінчити, зараз, як на мене, там здорове харчування – це така ера культ цілий, да? Всі ми намагаємося, більшість людей, дорослих, успішних, намагаються здорово харчуватися. І мені хочеться вірити, що це бачать наші діти, і ну, там, вже, вже вони зі своїми дітьми будуть поводитися трошечки по-інше, і по-іншому, і в рік оту цукерочку не будуть запихати, поки мама не бачить, правда?
Ну так, так.
Дякую вам дуже. Я єдине, що на завершення нагадаю, що завжди можна отримати консультацію не лише у педіатрів, але й в інших фахівців медичного центру «Клініка Столиця», тому що працюють і з дорослими, і з дітьми, це такі сімейні, е- обслуговувати можуть всю сім'ю. Звертайтесь, будь ласка, нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят – це телефон, за яким можна дізнатися деталі, записатися. ем ка столиця крапка ю а – це сайт, на якому є більше інформації. Приїжджайте на Лобановського, сімнадцять, коли вже запишетесь. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую ще раз.
На здоров'я.
Олена Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії клініки «Столиця», була сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у